Мужики, даємо газу! Ой, як двигун працює, ой, як має в тракторі працювати, працювати двигун. Не розказуйте мені потім про Оріони, про ваші, що там можна сорок кобил взяти до десяти тисяч е, з кабіною. А сорок кобил можна взяти до десяти тисяч з кабіною. Ну якщо то буде файна техніка, ДТЗ, Ловол, Ката, у нас барахла нема, поняли? Файна техніка буде, може, трошки дорожче, але ви за ці гроші отримаєте і зовсім інший трактор. А, навіть от ходова частина, от навіть того ж Ловола чотириста п'ятдесят четвертого сорок п'ятого, він, до речі, зараз іде уцінений у нас. Тут на тисячу шістсот доларів оцінка йде на Ловола. А о, о, вдумайтесь, тисяча шістсот баксів знижка на той трактор. Не сто баксів, не, не двісті знижка, поняли? А тисяча шістсот. От раз стоїть. І два стоїть. І два триста п'ятдесят четвертих теж уцінених, теж там тисяча чотириста вроді баксів. Тому їдемо, подивимось сьогодні ДТЗшку, я обов'язково зніму огляди інших таких ось кабінами тракторців. Вот, а сьогодні подивимось ДТЗшку, що вона себе представляє. Бо зараз очікуємо нову поставку, там може бути знову скачок цін в меншу сторону. А, я предполагаю, що може бути здешевшення ДТЗ п'ятдесят чотири нуль чотири К. Давайте сразу другу, що ми... У нас дитяча скорость. З вами маємо двигаться ми. Поняли? Дерзко, дерзко маємо двигаться. Маємо именно, ну. А ну давайте. Давайте третю шахту. Так, тут у нас... Там не лякайте, що такий звук, там у нас не закріплена тяга на троточку, то я вже не став. Воно грубе. Хороший апарат, хороший. Хороший, хороший, хороший апарат. Давайте десь станемо в тіньочку, я зараз вам про нього все розкажу. Так. Друзі, якщо тако будь відвертим, то один із моїх самих улюблених тракторів в якому плані. Що ти людині трактор продав, і на том, а, как би, нюанси всі, всякі витрачання часу, проблем нема, закінчуються. Що в мене, що в людини, поняли? Не дзвоне, гарантія, там щось відвалилось, щось там не заводиться, щось там десь тече. Нема такого. Все купив, Вон у нас е, є Петро Тимофій, підписник нас. Наш. Я на нього оставлю посилання е, під відео. Він експлуатував такий трактор, ну, більше трьох років. Він у нас брав. Зараз поміняв вже на кату. На потужніший, просто взяв потужнішого, п'ятдесяточку взяв. А тако п'ятдесят чотири нуль чотири К катався. Е, да багато років катався і працював, я бачив, такі він роботи робив, тобто ну, там не просто сіно возив і все. І оранка була, і, і дискування було, такі важкі е, всякі задачі, і, і видно, що хлоп так працював добре. Е, він розказує там за нього по нюансах, що було, що не було. Ну, людина дуже довольна. Факт тому, якщо коротко, більш детально можете зайти подивитися, але якщо коротко, то людина дуже довольна. Він не габаритний, він досить компактний, в нього хороший радіус е, маневру, радіус розвороту. Е, тим не менш, він проходимий буде, бо двадцять восьма задня покришка, тут ширше, він високий. В нього компактна кабіна, вона не з тими широкими кри-, е, дверями здорова. Вона така, що він і десь і в сад піде, він і на полі може себе, да, спокійно там десяток якихось гектар ви-, виорать. Таким трактором два тридцять вчепить плуга польського, він буде тягнути тільки так. От, навісне тут іде посилене, бачите, за защитою, дві швидкості ВОМа, п'ятсот сорок тисяч, тобто і прес, і мульчер, і всяке таке теж піде. Задній мост потужний, ходова вся частина, все. Зараз покажу передній. От, передній редуктор, передній мост теж потужний. По моторам у нас стоїть, по моторах у нас стоїть здесь чотириста дев'яносто, яка марка, зараз скажу, бо я не пам'ятаю, тут різні ставили. А, джі еф чотири бі, а, чотириста дев'яностий блок, джі еф чотири бі. Е, певно, якісь нові мотори, е, бо були чотири ел двадцять два ве те мотори були. Но з класу моторів таких, як в Донфенгі стоять, тобто, ну, не, не дешеві якісь китайські непонятні мотори, а адекватні. Адекватні, вміняємі. Е, так само там по кузову, по кузову, по всьому, що лакокрасочне, що там крила задні, передні, кабіна, тут все іде, ну вона не повністю євро, бачите, то підвісних педалей тих нема, таких всяких приколів. Но в плані тому, що тут ззаді, тут все більш-менш файно зашито, якісь може тут резинові заглушки поставити. Єдине, що допрацювати, щоб знизу не дуло холодно. От взимку, як працюєте. А так, в принципі, тракторець файний, печечка є, а кабіна провітрюється, тут відкривається, боковина відкривається. То кабіна не, не, не супер просторна, но одному, ну, одній людині, от я, в мене зріст метр дев'яносто, почуваю себе в ній дос-, досить комфортно. От. Що посадка, що коли за кермом їдеш, що сидіння.
У мене нарікань нема, чесно, у мене нарікань нема по цій кабіні взагалі ніяких. Ну, работать можна спокійно собі працювати. Да, вона не супермодна, як в скаутах, но, я ж кажу, тут не за те гроші платяться. От, три роки гарантії іде. А, сервіс на двадцять чотири на сім і підмінний фонд. А, підмінний фонд, то якщо у вас трактор крякнув зовсім, вам там треба срочно працювати, то фірма вам надає інший, поки ваш ремонтується. От, такі е, заявляє поставщик Д Т З. Так само двадцять чотири на сім, то я думаю, що якщо в три часа ночі набрати на сервіс, то вас не пошлють, а вам проконсультують. Так заявляє, знову ж таки, поставщик. Можете перевірити, у вас є сервісна книжка Д Т З, наберіть їм в три часа ночі. Вот. Ну, шутки шутками, дійсно є зараз е, проблеми з запчастинами у всіх поставщиків, то зв'язано з ситуацією в країні, тому сервіси не робляться, звісно, за день. Е, то я ніколи такого не казав, дійсно є затримки. Ну, також, щоб людину зовсім кидали, кинули в чорний список, там, чи не зробили нічого, такого немає. От, якщо там по мелочі, що, то можуть, да, проморозитись, там прокладка якась, чи там якісь, е, там тяга, чи якась ще щось штука, що просто в лю-, в поставщика нема. Та... От я особисто, от, е, ми відшкодували ком-, компенсацію грошима людям, приїхав трактор, там, от, допустим, да, по-, по-, загубилася та тяга, да, на трьохточку по дорозі десь. То ми відшкодували просто, бо нема такої запчастини, ну, людина купила, там в магазині замовила, то ми їй там тисячу гривень відшкодували. Ну такі. А якщо щось глобальне, да, то, е, техніка і забирається. От, навіть з дебрі, з глухомані забирається, от забирався шифінг. У нас брав людина військовий, забрали трохи довго, то все, да. Трохи там, бляха, рукожопи працюють. Ну, факт в тому, що питання вирішили. Питання вирішили, ну, людина, звісно, пару тижнів пота-, потеряла, е, робочих часу. Вот. Но, я ж кажу, в ітогу все рішається. Тут у нас іде ще якийсь бардачочок на запчасті, компресор стоїть, е, пневмогальма стоять. Вот. В нас іде, е, трьохточки, такі рельси посилені вже на вісімсот кілограм розраховані, фреза йде, піде на нього а, сто шістдесят спокійно, а, метр шістдесят фреза, а, спокійно піде два тридцять плуг. Дехто бере там три двадцять п'ять чи три двадцять, но переважна більшість людей бере великі, великі два тридцять на високій стойці, то якраз на сороковку польські, кажуть, хорошо, е, хорошо з тим ходить. Пару тонн на прицепі він потягне. Вот. Такий тракторець, друзі. Непогано, непогано. На свої гроші і очікуємо, знову ж таки, переоцінки від Д Т З, може щось зміниться по ціні, то я вас обов'язково проінформую. Зараз буде нова поставка, буде їх багато.
Що п'ятдесят чотири нуль чотири К чорні, сині, зелені в трьох кольорах прийдуть, так що можна буде є з чого вибрати. Як то кажуть, буде з чого вибрати. От то срахуйте один з кращих сороковок на сьогодні в Україні, щоб там не було. По моєму особистому рейтингу, а я тим вже займаюся сім років, я бачив багато тракторів. По моєму особистому рейтингу, то один із кращих сороковок кабінників взагалі в Україні, які є, який тримає марку вже не один рік. От, на рівні там з фотонами і з донфенгами. Тому звертайтесь, номер телефону є внизу. А ссылка на сайт, ці контакти, посилання під цим відео. Ви знайдете, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. З вами був канал Мінітрактор. Всім щасливо, удачі, пока.